Доброго дня усім. Зайшов, подивився на Д М Т З, як конкурент моєму мототракторові. В общем, залишу фотографії в кінці відео, зайдете, подивитися. Такий непоганий тракторець. Дивіться, в мене мототрактор Лідер, а там йде Д М Т З. Там вже більш двигун такий вже виносливіший. Потім по навісці більш-менш веселіше. Резина більша, двигун також більший. І конкурент, чого я кажу, бо йде без ремнів. Типу як раніше Сінтай йшов сто вісімдесятий о, або сто шістдесятий. Також йшли сто двадцятий Сінтай раніше. І коробка сама вже більша йде, як у мене. Немає цих вже ремнів. О, звісно, вже більш-менш як міні-трактор. Ну, залишу фотографії, подивіться, що це за апарат, а компанія Д М Т З хай перегляне та прокоментує. Дякую всім за увагу.